Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні 28 жовтня і завершується мій сезон покупок. Хочу поділитися з вами останнім своїм придбанням. Я повернулася через 2 роки до Бережнюків, до Дендроферма сім'ї Бережнюк. Чому? Скажу. По-перше, все-таки багато рослин, дуже багато рослин своїх я купувала саме там. Цікавих рослин. По-друге, я шукаю зараз злаки. Цікаві злаки. І я натрапила в цьому розпліднику, чи скоріше інтернет-магазині, натрапила на просо Hot Rod. Більше я його не бачила ніде. Але я його бачила у відео в однієї блогерші. Воно мені так сподобалось, ну, що я просто хотіла його купити. Ну і, звичайно, зрозуміло, якщо замовляти одне просо, хоча в них мінімального замовлення немає, але замовляти одне просо, ну, якось, самі розумієте, <laughs> не з руки. Тому я додала ще декілька рослин, на мій погляд, які вкрай потрібні в моєму саду. І зараз я вам поділюся. Ну, по-перше, я покажу ціну і назву Hot Rod. Ціна 145 гривень. П9, ну ось такий злак. Не скажу, що він гарний, не скажу, що він поганий. Він мені потрібний. Просто от я дуже його хотіла. Просо Hot Rod. Далі, так як я маю збирати, робити сад злаків, то я злаки самі по собі, друзі, ну, не так гарно виглядають, на мій погляд, якщо вони будуть окремі. А ну, до них краще додати рослини, які, ну, дуже пасують. Це такі природні. І от одна із цих рослинок – це сідач. Я була в Добропарку, я бачила поєднання сідачів із злаками. Це, ну, неймовірне видовище. Це просто картинка вау. Тому я купила сідач Сідач, ось така назва, друзі, дивіться, я показую. І ось така ціна 125 гривень. Звичайно, я думаю, цей сідач мало що говорить вам, назва сама. Скажу, що він цвіте білим цвітом. Він високий, десь до метр 50, метр 70, і цвіте білими квітами. От саме тому я і на нього позарилась. 125 гривень. Ось дві рослинки, одна 145, друга 125. Вони є зараз в наявності. Інша рослинка, яка мені дуже сподобалась, яку я замовила з великою радістю, це лафант. Ось показую. Лафант і ось його назва. Ось ціна 105 гривень. Що мені в ньому сподобалось? Скажете, лафант. Ну і? Ну, по-перше, він теж гарно виглядає з травами. Це такий природній буде стиль. А по-друге, він варієгатний. Я не знаю, чи покаже. Ось, бачите, в нього варієгатні листочки. Ну, а я сорока. Я люблю все, що з варієгатним листям. Тому не замовити його я просто не могла. Він гарно буде виглядати в саду злаків. Це перше, а по-друге, він є варієгатним, досить рідкісним. Ну і ще, що саме основне, він має гарний запах листочків, ну просто неймовірно пахне, і його можна додавати в чай. Ну, якщо, звичайно, підніметься рука, от зривати таку красу. Далі я вже декілька років дивилася на в'яза. Ось він, назва. Бачите, ось ціна. 110 гривень. Він невеликий, але вже коли я замовляла ці три рослинки, то вирішила, ну, Бог з ним, де наші не пропадали. Замовлю я і цього в'яза. Він невеликий росте, десь 1,5 метра. Це його, ну так як написано, дорослий стан. Ну, може, два вирости, звичайно, тому що рослини продовжують рости. І якщо пишуть, що ось, наприклад, максимальний його ріст там 1,5 метра, то, звичайно, за 20 років він буде 2 метри, а то й більше. Тому що рослина ж не перестає рости. Якщо обрізати, то, звичайно, він буде меншим. І можна тримати ось в цих параметрах. Ось такі листочки, це вони вже почали жовтіти на осінь і скидати своє. Почав скидати своє листячко, але дуже гарний. Ось про нього я мріяла, я багато разів дивилась на нього і все не відважувалася купити. Тепер я купила. Ну і ще одна моя мрійка, яка здійснилася, я теж на неї довго дивилася.
А вже зараз я замовила. Берізонька Нана. Ціна смішна, 49 гривень. Це сама маленька, ну, можливо, не сама маленька, але одна з малесеньких рослиночок, берізонька. Шкода, що, можливо, я не вловлю ось цей колір листя. Подивіться, ось мій палець, нігтик, і ось листочок. Ну, сфокусувати телефона на цій мелюзгі просто нереально. Ось. Дивіться, що це? Яка це краса. О. Ось така берізка. Вона росте низесенькою, вона малесенька, вона більше стелиться по землі, ніж росте вверх. І має ось таке осіннє забарвлення. Ну, як її можна було не купити, от скажіть. Як не посадити її в своєму саду? В мене є місце саме у кактусятнику, я її буду садити біля якогось камінчика. Ну, ось така краса. <clears throat> Це вже все. Я на цьому вже замовленні ставлю крапку, тому що, ну, що занадто, то не здраво, <laughs> на мій погляд. Я зібрала чимало рослин для саду злаків. Деякі вже на броні на весну, це, зокрема, сідачі. Я купила, в мене є варігатний сідач, я купила ось білого сідача і 4 в мене броньовані на весну. Серед них один із темним листям чоколади. Дуже гарні сідачі. І я сподіваюся, що вони гарно дадуть доповнення до саду злаків. Робота триває, не дивлячись на те, що вже нібито завершується сезон, але робота триває і саме основне – дуже багато прибирання. Поки що з листям я не воюю, я не борюся, тому що верби ще не опали, вони стоять просто зелені, не зелені, а з великою кількістю листя. І кожний раз ходити із граблями чи метлою, ну, просто нереально. Тому чекаємо, поки опадуть всі дерева, і вже потім будемо згрібати листя, і то не скрізь. На деяких посадках воно так і буде зимувати, як втеплення. Вчора ми їздили в ліс, не по гриби, а просто відпочити. І, ну, садівник не відпочиває ніколи. Тому, що я робила? Я збирала шишки. Ось я так відпочивала. Тут 5 відер шишок.
Ну, я не буду цитувати віршика, бо він кацапською мовою, але ось по лісі ходила і шишки збирала. Скажу так. І хочу ще дещо сказати. В мене ось ця клумбочка, ну як клумбочка, невеличка така клумбочка, я її буду реставрувати, тому що тут вже згнила бордюр такий із дерев'яних палиць, ось таких був. Бачите, він вже згнив, тому він недовговічний. І я саме брала листя, вірніше шишки, щоб тут оновити цю клумбочку. Але тут ростуть рослини, які не є однаковими до умов вирощування. Це гортензія, яка любить кислий ґрунт, і, зокрема, мульчування шишками, корою, і чимерники. Чимерники не люблять кислого ґрунту. А шишки, хвоя, кора, ну, кора ще більш-менш, але саме шишки і хвоя дуже закисляють ґрунт. І не всі рослини його виносять. Зокрема, як я кажу, чимерники його не люблять. Тоді, що ми робимо? От як поєднати? Мульчування шишками. Це дещо така декоративна у мене функція вони виконують. Ну, зараз тут опало листя, тому шишок мало видно. Все це листя я не прибираю, я просто поверх раз в 3 роки засипаю новий шар шишок. Тому що все-таки навіть шишки вони розкладаються. Але ж як поєднати непоєднане, коли земля буде закислятися? Є такий мій метод, ну, вірніше, не мій метод, а як я роблю. Це ось біля, берете шишки, ось біля кущика із флоксами, о, господи, флоксами, це я вчора обрізала флокси, і в мене флокси в голові. Ось біля кущика із чимерника я відкидаю всі шишечки, ось все-все-все, і щедро посипаю ось попелом. У нас попіл із, ну, пічне опалення, тому попіл із грубки. Ось. І біля кожного кущика щедро-щедро посипаю. І потім вже засипаю шишки. Тому земля розкисляється, попіл розкисляє землю, а шишки просто мульчують кореневу систему від перегріву. Біля гортензій, звичайно, я цього попелу не даю, не підсипаю і не даю. Ось гортензії на штампи. Тут тінь, тому гортензії тут не дуже щедро квітують. Але, ну, мені вони виконують ось просто декоративну таку, більш декоративну, ніж гарну роль.
Ось така робота. Поки що, ну я вже ж кажу, що я деякий час не буду це робити, не буду засипати шишками, тому що нехай вже опаде все листя, щоб потім знову по шишках не збирати те листя. І листя воно теж перегниває, дає підкормку рослинам. Ну і шишки, я ж кажу, вони мульчують і виконують декоративну роль. Вже, я кажу, прибрала флокси, обрізала. Ще, хто вони? Хости стоять, ще я не обрізаю, нехай вже вони домерзнуть до кінця, тому що на кінець неділі в нас знову передають морози і вже суттєве похолодання. Ось так. Розцвітає чемерник чорний. Розцвітає. Він розцвів. Хто йде на спокій, а хто тільки починає свій цикл. Ось таке, друзі, відео. Далі йду працювати. Якась така вже втома під кінець сезону, що тяжко себе заставити щось робити. Який гарний чемерник варієгатний. І не насіявся, ні. Шкода. Сподівалась, він щось цвів, але не насіявся. Все, друзі. Все буде наша Україна. Звичайно, буде. Є, була і буде. Всім дякую за підписки, за перегляди. Всіх люблю, всіх поважаю. Ваша Ніла.